Рівненський комунальний притулок для собак офіційно працює лише 2 місяці. Зараз це два десятка відкритих вольєрів, окремі з яких слугують складом, та вагончик для охорони.
Жулечка, Жуля, іди сюди. Їх провідують ті люди, сусіди, що їх привезли. Вони їх провідують, але забрати не можуть. Жулька все, сховалася, злякалася. Лякливі собаки.
Жульку разом з сестрою Герою та братом Трішкою привезли сусіди їхнього господаря, який передчасно пішов з життя. У притулку малих вакцинували і зараз їм шукають нових опікунів. Таких, як ця трійка, тут ще з 15. Усі активні і не агресивні, каже сторож Олександр. А ще мають гарний апетит.
Вранці ми кормили їх то саме пшеничною кашею і з кісточками з курочок. От. Ну, а так вони взагалі то саме їдять нас гарно.
Переважно це собаки, які мали господарів, а тому в умовах вулиці вони не виживуть. Всіх інших, поки стояла тепла погода, стерилізували та відпускали. Зараз через холод усі процедури відмінили, не заживають післяопераційні шви. Директор притулку пані Тамара каже, уже придумала, як боротимуться з проблемою розмноження кудлатих безхатченків узимку.
Наша основна задача – це зменшення популяції безпритульних тварин. Ми думаємо, що де, в яких районах будуть починати течки в суп, ми можемо їх перетримувати на зиму тут і випускати в кінці течки. Таким чином, якщо ми зможемо там, наприклад, кілька десятків, там 20, може, собак за зиму перетримати чи 30, це буде на 200 чи 300 цуценят менше весною.
Це, власне, і все, що притулок нині може зробити. Надалі, коли збудують критий центр, стерилізуватимуть песиків безперервно. Цього року зводити приміщення не розпочали, хоча гроші й були. 295 тисяч гривень, каже Тамара Лук'янчук, які виділили на будівництво, зараз не пропускає казначейство. Не надто цим задоволена і охорона закладу. Трьом доглядачам притулку доведеться зимувати у вагончику з буржуйкою. А для утеплення вольєрів тут просять допомоги рівнян.
Нам треба буквально отаких створок, 40 штук, це 8 шаф. Десь 8 шаф нам вистачить, 8-10 шаф старих, щоб їх розібрати на оці плити і обшити, тому що вітер, сніг, це все буде отому в вольєрі.
Наразі притулок не приймає нових мешканців. Тут, кажуть, немає місця для їх утримання.
Зараз є стільки вольєрів, значить на стільки вольєрів стільки собак. Коли будуть побудовані ще скільки-то вольєрів, певна кількість собак, звичайно, буде теж збільшена. Якщо собаці треба десь тепла перетримка, люди можуть взяти там, якщо це на тиждень чи десь, взяти додому в теплу перетримку, пролікувати, тому що тут немає умов.
Ані фельдшера, ані ветеринара у притулку поки немає. Якщо у цих спеціалістах виникає потреба, їх викликають з Рівного. Оплачують послуги з пожертв доброчинців. У суму 150 тисяч гривень, які цього року дали на утримання закладу міські обранці, ці витрати, переконують тутешнє керівництво, не заклали. Грошей, кажуть, вистачає хіба що на зарплати невеликого штату працівників, стерилізацію, пальне та їжу. Загалом за теплий період вересня та жовтня тут стерилізували 46 собак. Решті операції продовжать робити вже навесні. Ірина Веселовська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».